Вітаю, Віталік на зв'язку. Деякий час ми з вами не бачились. Я навіть не пам'ятаю, коли це місяць, а може навіть трошки більше. Не пам'ятаю точно, коли саме знімав відео крайнє. От за цей час трошечки вже почитав. За цей час прочитав оцю чудову книжку «Останній аргумент королів» Джо Аберкромбі, фінальну книгу серії «Перший закон», так? «Перший закон», як пишуть в анотації, історія, яку порівнюють з епічною піснею «Льоду і полум'я» Джорджа Мартіна. Дуже потужна книга, дуже потужна фентезі, але відео я по ній не знімав, не знімав свідомо. Чому? Тому що, не дивлячись на те, що розумом я розумію, що книжка дуже якісна, проблематика, сцени, все це дуже класно прописано, дуже класно продумано, дуже натурально читається, і це реально якісна річ. В той же час, чисто на емоційному рівні, я її сприймав доволі втомлюючою. І от для мене особисто результат читання емоційний був переважно втома. І був навіть період такий цікавий, коли десь всередині книзі там було декілька поспіль розділів, в яких були криваві сцени, насильство, і мене аж трошечки так зловив, скажімо, свого роду ПТСР, от, коли мене різко був сплеск негативних емоцій до книги, до автора, тому що насильство тут подавалося чисто, ну, як художній прийом, це подається якісно, безперечно, це подається для правдоподібності історії, безперечно. Але мене це зачепило, тому що це був все одно художній прийом, бо це фентезі, так? А я в цей же час маю справу, грубо кажучи, та, з війною теж, і це затригало в мені якісь почуття і виглядало як заробляння певних балів автором на тому, що, власне, щоб розбухати в мені якісь травми. От я розумію, що це все не навмисно робиться, що це робиться для того, щоб потішити читача якоюсь правдоподібним середньовічною такою атмосферою. Нема жодних претензій, при тому все одно мене зачепило емоційно, і після того якось у мене вибудувався такий бар'єр емоційний. І я от з цього бар'єру і читав, і от дочитав, все класно, але от все одно переважно був просто втомлений нею. Менше з тим, книга була чудова, але от за рахунок того, що я її так специфічно дуже сприймав, чисто через свою ситуацію, через те, що війна дуже сильно і так поглинає емоції, і не завжди вистачає на те, щоб ще художній якийсь чийсь замисел об'єктивно, відсторонено, класно сприйняти. Через це я її теж так неоднозначно сприйняв і вирішив не видавати своє якесь таке пожоване, покомкане враження за щось справжнє, і тому не знімав, просто чекаючи, що, можливо, десь от мене трошки емоційно відпустить, і я її переопрацюю для себе, і тоді зможу говорити про неї більш об'єктивно. От. Або ж буде якесь загальне загальне обговорення, де будуть різні люди представлені, і ми зможемо тоді теж більш об'єктивно, більш цікаво про неї поговорити, більш зважено. Тому що вона, безперечно, варта уваги, як і вся трилогія, вона класна. З точки зору фентезі, це реально дуже потужна річ. Я не так багато читав фентезі, зрештою, але оця книга і друга книга з цієї трилогії мені дуже сподобались. Перша так собі зайшла посередньо, а от друга і третя реально були кльові. Тож Джо Аберкромбі лайк, але про нього буду говорити якось пізніше, окремого відео не робив. Менше з тим, Джо Аберкромбі я прочитав за цей час, а зараз читаю отаку красуню лялечку «Загублений світ Полісся. Природа та люди великих боліт» Андрія Сагайдака. Андрій Сагайдак <clears throat> – це директор, ну я не знаю, як зараз точно це називається. Раніше це був Міжрічинський ландшафтний регіональний ландшафтний парк. От зараз це якась громадська організація, здається, Міжрічинська пуща, якщо не помиляюсь. Так чи інакше, Андрій Сагайдак – це такий вже легендарний екскурсовод, скажімо так, екогід, який організував в Міжрічинському парку на території Чернігівської і Київської областей чудовий, власне, і скажімо так, чудові екостежки. Ось, і водить туди екскурсії, дуже кльові, дуже цікаві. І, власне, сам живе цим, сам живе там на території цього парку. І просто, ну, прекрасно про все це розказує, має чудовий викладацький досвід, тому знає, як розказати, дуже любить ту природу, і я сам її теж люблю. Тому для мене ця книжка, я її просто дуже довго чекав, як тільки от дізнався, що вона буде. От, тепер читаю з величезною насолодою, прекрасна річ, про неї я, безперечно, окремо зніму відео, поговорю про це, тому що Сагайдак мені близький, і Міжрічинський парк мені близький, і Полісся, звісно, мені дуже близьке, тому що люблю я цю природу, Десну, і загалом поліські от пейзажі, краєвиди для мене прям в саме серце. Тим більше, що з Міжрічинським парком ми мали певну навіть співпрацю. Ми з Андрієм Сагайдаком в свій час, я йому допомагав оновити їхній сайт. Ми зробили в свій час доволі акуратний, красивенький для них сайт, такий, не те, щоб прям зорі з неба хапав, але був доволі кльовим. От, на жаль, його потім там з певних причин бюрократичних треба було закрити. Зараз він в офлайні, а Андрій веде в основному популяризаторську свою діяльність і, власне, працює з екскурсіями через Facebook, що теж у нього чудово виходить, я наскільки бачу, там немає ніяких проблем з тим, щоб люди йшли. І екскурсії його завжди в будь-який сезон, завжди багато людей збирають і завжди дуже кльові відгуки отримують. Менше з тим, дуже, коротше, класна в мене історія і спогади, і взагалі асоціації з цим парком, тож оцю красуню я з великою насолодою читаю, дочитаю, обов'язково розкажу. Але сьогоднішнє відео не про ці книжки, які я читав, а трошки про інше, про плани на весну.
Якщо пам'ятаєте, восени у мене був читацький свого роду такий невеличкий, камерний, але все одно читацький сезон, який я присвятив науковій фантастиці, тому що робив опитування, яку тему брати, ну, ви мені допомогли обрати наукову фантастику. От, відповідно, був читацький сезон, який я читав наукову фантастику, там, наскільки міг, настільки швидко, настільки міг. І тоді ж, коли закінчився той читацький сезон, я собі вирішив, що окей, на зиму я не буду собі нічого планувати, тому що це буде занадто виснажливо для мене. Але взимку буду читати там щось, що хотітиму, в якому порядку, в якому хотітиму. Але на весну, якщо все буде добре, спробую ще один запустити читацький сезон. І поки що все, слава Богу, більш-менш ок. І я собі, здається, можу дозволити трохи читати, тому, власне, хочу підібрати тему на весняний, осінній, ну все, приїхали, на весняний читацький сезон. І, власне, як і тоді, хочу, щоб ви мені допомогли обрати тему на цей читацький сезон. Я обрав 5 тем, хотілося трошки більше обрати, щоб, власне, було з чого вибрати. От, 5 тем, які не міститимуть цього разу вже наукову фантастику, тому що вона виграла минулого разу, я боюся, що вона, якщо виграє цей раз, то ми просто будемо раз за разом її читати, а мені б хотілося трошки урізноманітнити читання отаким чином. І тому, от, власне, 5 тем, під які я підібрав книжки, які я хочу дуже коротенько зараз з вами поговорити, показати вам, що це за теми, що це за книжки, і попросити вас допомогти. Я потім створю в спільноті каналу опитування, попросити вас проголосувати за те, яку тему обрати на весняний читацький сезон і які, відповідно, книжки читати. Тож, почнімо. І перша тема доволі проста, доволі специфічна. Це, зараз покажу, скажу. Оп. Перша тема – це Відьмак. Відьмак, у мене повна серія його книжок. От, і, як бачите, їх тут багато. Їх тут раз, два, три, чотири, вісім. 8 штук. Їх більш ніж достатньо для того, щоб читати протягом 3 місяців. Тож це своєрідне, звісно, буде замануха, тому що читати тільки Відьмака 3 місяці може бути важкувато, але тим не менше я готовий спробувати. Читати його, готовий паралельно грати, проходити потрошки третього Відьмака, можливо, навіть його стрімити десь на Твічі в час, коли буде можливість. Не завжди, звісно, але іноді, можливо, виходитиме. Тож Відьмак – це така от річ, яка <laughs> чисто подорогонити, як кажуть, але в той же час і це тема, яка для мене цікава. Я давно хочу взятися за цю серію, прочитати Відьмака і краще розібратися в лорі взагалі цієї історії, краще розібратися в персонажах, в цьому всьому, тому що мені дуже подобається цей світ, який створив Сапковський, мені подобається дуже гра. Серіал, ну, менше, тому що я не дуже приділяв йому уваги, чесно кажучи, але сам всесвіт Відьмака мені дуже, дуже до вподоби, і я цілком готовий поринути аж на 3 місяці в його вивчання шляхом читання книг і грання в ігри, ну, в час, коли буде можливість, звісно, ну, залежить уже від ситуації. Тим не менш, перша тема – Відьмак, ви зрозуміли.
Друга тема. Так, секунду. Друга тема – це тема, яка вже виносилась на попередній читацький сезон, але тоді не набрала достатньо кількості голосів. Це Комобук. Я все ще люблю це видавництво і все ще планую його читати. І, власне, в мене назбиралося декілька книжечок, які я хотів би прочитати в рамках цього весняного марафону, якщо ми оберемо цю тему. Що сюди входить? Сюди входить 5 книжок. Перша – це «Кільця Сатурна», Зебальд. Має бути щось якісно написане, цікаве. Більше нічого не знаю, не скажу. Далі. Хван Сьогьон Парідегі. Північно-корейська література. Теж дуже маю смутне уявлення про це, що це, але знов-таки Комобуку довіряю і хочу спробувати просто побачити, спробувати якісь альтернативні тексти, незвичні для себе тексти пройти. Далі. Мішель Фуко. «Наглядати і карати». Такий товстунець свого роду. Уявлення немає, як він мені зайде. Я так розумію, що це напівфілософський такий текст, напівісторичний, напівфілософський, про те, як розвивалося розуміння покарання в соціумі і яким чином воно еволюціонувало. В принципі, тема цікава, не те, щоб супер близька мені, але Мішель Фуко, можливо, пише цікаво і я готовий спробувати. Четверте. Індоєвропейці. Походження мови культури. Книжка, яку я в свій час передзамовляв, довго ми її чекали, але вона от прийшла теж. Я так розумію, що це більше лінгвістичне дослідження, можу помилятись, але спробувати готовий і трошечки декілька шматочків пазлу в цю історію про культуру, про історію і про взаємодію, скажімо так, культур я готовий приділити цьому часу і трошечки вбудувати собі. Тож індоєвропейці теж виглядає цікавим варіком. І п'ята книжка – це «Як же без Філіпа Діка», читаючи Комобук, без Філіпа Діка ніяк, да, не все, що в мене прочитано Комобуківського Дік. Тож ось три стигмати для Палмера, три стигмати Палмера Елдрича. Філіп Дік, п'ята книжка з цієї серії. Тож, 5 книжок Комобука, які я готовий теж протягом весни читати. Знов таки, якщо часу буде більше, ніж оце прочитане, ми докинемо ще щось. Але практика показує, що з часом не дуже прям супер складається, тому хоча б взяти це прочитати, це вже було б розкішним результатом. Тож, друга тема – це Комобук. Йдемо до третьої теми. Третя тема на цей раз я обрав як Нобелівські лауреати. Нобелівські лауреати, я скажу вам, що системного у мене розуміння і знання їх немає. Немає якогось загального уявлення, якоїсь дорожньої мапи в голові, яким чином, в якому порядку їх читати, хто про що писав. Я точково читав декількох нобелівських лауреатів, дехто з них мені дуже подобався, дехто менше. Але знов-таки загальної цілісної картинки в мене немає. Тож я беру рандомно Так само 5 книжок, які в мене отут от вдома знайшлись, і буду пробувати читати їх, розбиратися і, скажімо так, сприймати, дивитися, що до чого. Першою з цих книжок іде Кадзуо Ішігуро «Не відпускай мене». Багато про неї чув хорошого, і про Кадзуо Ішігуро зокрема. Ось, до цього я читав тільки одну книгу Кадзуо Ішігуро «Похований велетень», здається, в межах, ну, в рамках походу на почекунів. Вона мені зайшла неоднозначно, в той же час по ній було видно, що Ішігуро пише доволі добре і цікаво. Тож я дав йому шанс, скажімо так, і тоді ще для себе відмітив, що я спробую ще його обов'язково почитати. Тож ось цей шанс почитати Ішігуро Нобелівського лауреата. Поспробуємо його. Далі, друга книжка Джон Фаулз. Якщо я не помиляюсь, мені здається, що він теж Нобелівський лауреат. Я сподіваюся, не помиляюсь, тому що цю книгу я хочу перечитати давно. Колись давно я її читав ще в давні-давні роки, ще російською. І тоді я її не сприйняв нормально, вона мені була дуже химерно, мною химерно сприйнята, дуже дивно, але в той же час чимось заворожувала. Та історія, це був магічний реалізм, якщо не помиляюсь, пов'язаний, якщо не помиляюсь, знову таки, це була історія про якісь події на грецькому острові під час Другої світової війни. От, читалось, знову таки, дуже химерно, але щось в ній таке було, що змусило мене думати і згадувати її. І тепер я думаю, що окей, я з тих пір дуже сильно змінився, читав я її в студентські ще роки. І мені цікаво було перечитати її тепер і спробувати переосмислити, і, можливо, сприйняти геть інакше. Я колись в свій час перечитав Гіперіон і абсолютно інакше його сприйняв, значно краще. Тож я хочу спробувати почитати Джона Фаулза «Маг». Так, мага цього, тому що, знов-таки, от сидить вона мені в голові, вона велика, але я думаю, вона варта зусиль, і я хочу спробувати. Тож «Маг», Джон Фаулз. Далі. Сельма Лагерльоф «Морбакка». Це серія оповідань, як я розумію, мають бути доволі затишних. Знов-таки, якщо не помиляюсь, це скандинавська авторка, про яку я не знаю нічого. Але скандинави в цілому мене цікавлять, тому що це специфічна література, принаймні те, що мені траплялось. Тар'єй Весос, здається, я читав Тар'єя Весоса, як не помиляюсь, він теж скандинав, і в нього дуже специфічно було, дуже сильно вплетено природні от їхні умови, ці зими, от якась така плавність, повільність, якась туга от в текст впліталася, і мені це дуже імпонувало. Хоча читалося, знову-таки, не завжди однозначно, але імпонувало і зацікавлювало безперечно. Тож я, як тільки чую щось про Скандинавію, в принципі, зацікавлююсь. От, і тут теж хочу спробувати подивитись просто, що це буде. Уявлення якогось конкретного не маю. Тож, Сельма Лагерльоф «Морбакка».
Далі. Далі йде Ольга Токарчук «Химерні оповідання». Ну, про Токарчук дуже багато чути, і це відома авторка, от, яку я також поки що вона мене оминала. Давно хочу її почитати, тому що, по-перше, полячка, і мені хотілося б от, навколо нас слав'янські якісь кльових авторів читати і знати. От, і Токарчук, відповідно, теж. Я впевнений, що не просто так їй давали Нобелівську премію, що щось в ній має бути. Оповідання, можливо, не найкращий спосіб почати знайомство з автором, я це усвідомлюю, але, ну, зважаючи, що в мене тут такі є товстунці, спробую все-таки з оповідань, побачимо, як мені хоча б текст їй зайде, а там вже будемо далі бачити, як буде рухатись справа. Тож, Ольга Токарчук «Химерні оповідання». І п'ята книжка Вільям Фолкнер «Світло в серпні». «Світло в серпні», Фолкнер, я так розумію, американець, і «Світло в серпні» — це має бути знову-таки роман, якийсь історичний потужний роман, який описує події в Америці в період громадянської війни. Наскільки я знаю, ну, тобто не знаю, вірніше, я здогадуюсь. Не знаю, здогадуюсь. От, я можу сильно помилятися, але так мені здається, що десь воно в ту сторону, і, в принципі, Фолкнер про ті часи писав приблизно про ті події. Очікую, що це буде дуже якісний текст, драматичний, як часто бувають якісь монументальні тексти про такі дуже історичні події, потужні, да, якісь злами цілі епохальні, коли дуже сильно все мінялося, і в зв'язку з цим багато драми було в житті людей, як і під час будь-яких великих революцій, змін і таке інше. Тож я очікую, що це має бути потужний драматичний текст, який, можливо, мені справді зайде, я на це дуже сильно сподіваюся. Тож Вільям Фолкнер «Світло в серпні». І так, третя тема – Нобелівські лауреати Ішігуро, Фаулз, Лагерльоф, Токарчук і Фолкнер. Це третя тема. Четверта тема – це тема теж, якій я загалом не дуже багато приділяю уваги, і це не дуже мене тішить, тому що, в принципі, хотілося б знати своїх краще. Це тема Суч Укрліт, сучасна українська література. Ось, <clears throat> не часто вона в мене фігурує з певних причин. Я про них розказував, у мене було велике відео про мої стосунки з сучасною українською літературою. От, можете його знайти, я його сюди закину посиланнячко. От, і, власне, <clears throat> тому я так з запасочкою трошки підходжу до неї, але все одно не закриваю, не ставлю на неї хрест, безперечно, і стараюсь по можливості читати щось і принаймні цікавитись, що там взагалі цікавого виходить, що вартого уваги і таке інше. Тож беру, в мене тут назбиралася певна підбірка книжок «Сучу кроліту», яку хотів би спробувати почитати. Все це різні автори, дуже різні тематики, але якраз таким чином я українську літературу сучасну читаю. Да? Тобто набираю просто таким веєрним способом все, що можу, і відповідно потім щось з цього зіграє для мене, щось не зіграє, і щось відкладається в такому осаді, скажімо так, якісної літератури, що, в принципі, напевно, так нормально воно і працює. Тож, що сюди входить? «Горіха зерня», Доця. Нашумівша свій час книга, досі я її не читав, хочу спробувати, значить, знову-таки присвячена вона війні, драмі людській під час війни, наскільки я розумію. Очікую, що це буде щось якісне, щось, можливо, трагічне, драматичне про нашу війну з Росією. Побачимо, що це буде. Далі. Далі книжка, про яку я не маю абсолютно жодного уявлення, це Дмитро Кешеля «Родаки», Роман Колаж. Мене все в ній дивує в цій книзі, але окей, чому б не спробувати? Знов-таки, «Сучу кролі» – це така тема, в якій, ну, не спробуєш, не дізнаєшся. Тож Дмитро Кешеля «Родаки». Далі йде «Нічні купання в серпні» Сергія Осока. Чомусь у мене таке враження, в принципі, «Нічні купання» ще й в серпні, назва, мене, можливо, в першу чергу підкупає назва, тому що вона звучить дуже затишно. От, я сподіваюся, що і текст буде таким самим затишним, але не знаю, чи так воно буде. Спробувати хочу, ось бачив хороші відгуки в Goodreads на неї і даю їй, відповідно, шанс подивитись, що це. Знов-таки, як приклад чогось затишного і такого теплого, що можна мати під рукою завжди десь на столі. Наступна книга Поліна Кулакова «Усі їхні демони». Поліну Кулакову я вже давно, от, скажімо так, бачу так опосередковано десь в Інстаграмі, доволі активно вона його веде і багато пише, наскільки я розумію, але ще досі не доводилось мені щось їй читати. І я, власне, в цій ситуації хочу спробувати виправитись і познайомитися з її творчістю, побачити, що воно таке. Поліна Кулакова «Усі їхні демони». Ідемо далі. Книга, яку я купив буквально сьогодні. Олександр Михед «Позивний для Йова. Хроніки вторгнення». Оце я очікую, що буде важкий доволі текст про війну, але знов-таки дуже якісний. Про Мехеда я чув тільки хороше в основному, тут трошечки суперечить саме собі, так? Я чув от переважно хороші відгуки про його книги, не доводилось мені читати. Якщо не помиляюсь, у нього була відома доволі «Я змішаю твою кров з вугіллям», так? Не доводилось знову-таки читати, але читав різні позитивні відгуки і так розумію, що це автор, який пише доволі добре ось, про наші драматичні події і трагічні багато в чому, пов'язані з війною. Тема війни мені абсолютно близька, безперечно, оскільки, ну, з безлічі причин. Тому обов'язково, в принципі, і планував, коли я думав над тим, що візьму тему сучасної української літератури, я обов'язково думав про те, що там має бути точно не менше двох книжок присвячених війні або навколовоєнної тематиці. Тож ось це одна з них, доволі товстенька, але я очікую, що це буде якісний текст. Тож Михед, «Позивний для Йова». І остання книга з сучасної української літератури – це Сергій Карюк «Нечиста кров». Я так розумію, що це трилогія, вона тонесенька зовсім. Скільки тут взагалі сторінок? Сторінок тут, щоб не збрехати, аж ціла 141. Ну, таке. Дрібненька, але кажуть, я так читав, в принципі, і кажуть, що має бути доволі непогана жанрова література, хороша жанрова література. А я вже мав позитивний досвід з української жанрової літератури такого ж типу. Що це було? Не куля для вовкулаки, а може куля для вовкулаки. Ну, коротше кажучи, була в мене вже книжка, яку я ще прямо на сході читав. І не дивлячись на те, що зазвичай я не дуже ведусь на такі якісь історичні, напівмістичні романи. Та книга мені дуже добре зайшла, вона була дуже зграбно написана, я отримав велике задоволення від її читання. І з тих пір став значно позитивніше ставитись до такої літератури, яка от жанрова, але яка дуже класно і добре написана, з якою просто класно проводиш час і, можливо, щось для себе дізнаєшся. Тож, «Нечиста кров», Сергій Карюк. Ось це в мене підбірка, четверта тема – сучасна українська література. Дося Горіха зерня, Дмитро Кешеля «Родаки», Нічні купання в серпні Сергій Осока, Усі їхні демони Поліна Кулакова, Олександр Михед «Позивний для Йова» і Сергій Карюк «Нечиста кров». Ітого 6 книжок. Знову таки, одні товстенькі, інші тоненькі, але думаю, що за 3 місяці цілком реально прочитати. Тож четверта тема – сучасна українська література. І йдемо до крайньої нашої теми. Тема номер 5. Щоб не мало, правильно? Щоб не мало, тема номер 5 у нас буде нонфік або ближче до суті науково-популярна література. Тут у мене буде 4 книжки, але вони реально усі величенькі. Значить, що це тут за книжки? Перша книга, яка в мене давно лежить, яку я давно хочу прочитати, це «Зброя, мікроби і сталь». Вона величезна, бачите, який розмір у неї, вона товстенька, з купою якихось таблиць і тому подібних речей до 500 сторінок. Коротше кажучи, це може бути ще та цеглинка, яку важко буде перетравити, тим не менш ми спробуємо. «Зброя, мікроби і сталь», Джаред Даймонд, колись на неї послався Харарі, який мені особисто, ну, Харарі не заходить, але сподіваюся, що це буде доволі потужна і цікава річ. Ідемо далі. Пітер Померанцев «Це не пропаганда». Це книга більше присвячена, власне, пропаганді, да, і інформаційній дезінформації, коротше кажучи, впливу медіа на нашу культуру і на розвиток подій. Ну, це моє припущення. Я, чесно, не дуже вчитувався поки що. Сподіваюся, що це буде щось на кшталт, от як Кулеба наш писав, колишній міністр закордонних справ, про протидію пропаганді. От що це теж буде щось таке дуже інформативне, якісне, легке, але цікаве і сучасне, актуальне.
Третя книжечка з наукпопу «Блакитна цятка. Космічне майбутнє людства» Карл Саган. Ну, про Карла Сагана можна не згадувати окремо, да? Його і так всі знають, дуже потужний астрофізик, якщо я не помиляюсь, ось популяризатор науки. Просто автор, якого я обов'язково хотів почитати, здається, поки що ще нічого не читав, тож от хочу виправитись і трохи поринути в його творчість, почитати, як Саган писав свій час. І четверта книга вже присвячена конкретно російсько-українській війні, Сергій Плохій, так і називається «Російсько-українська війна. Повернення історії». Книга, яку я в свій час купив рандомно просто в книгарні є, підігнав мамі, мама зацікавилася і несподівано і дуже швидко прочитала, була задоволена, що мене неймовірно потішило, але й сам теж хочу почитати. Думаю, що багато з цього мені буде відомо, але все одно якось систематизувати, доповнити картиночку додатковими шматочками пазлів ніколи не зайве, тим більше, що з Плохієм історія стосунків, скажімо так, читацьких хороша, тож очікую, що це буде якісне, хороше чтиво, доволі легке і доволі інформативне. Отакі чотири книжки, тому що вони товстунці. Знов таки, Джерард Даймонд «Зброя, мікроби і сталь», це не пропаганда Пітер Померанцев, Карл Саган «Блакитна цятка» і Сергій Плохій «Російсько-українська війна». Оце п'ята тема, нонфік, він же наукпоп. Тож отакі п'ять тем, повторю коротенько. Перша – Відьмак, друга – Комубук, третя – Нобелівські лауреати, четверта – сучасна українська література і п'ята – нонфікшн, науково-популярна література. Залишу знизу в спільноті опитування по всі ці п'ять тем. Будь ласка, буду дуже вдячний, поголосуйте, оберіть, або в коментарях під цим відео напишіть, що ви думаєте. Можливо, якусь книжку треба додати до цього списку, варто було б, щоб почитати. Ось, допоможіть обрати тему і дасть Бог, все буде добре. З весною почнемо читацький сезон. Я почну читацький сезон, можливо, і ви зі мною десь підхопите, і будемо читати якусь з обраних цих тем. На цьому буду завершувати, і так трошки затягнув. Дякую вам за увагу, буду дуже вдячний за допомогу з вибором теми і побачимось в наступних відео. Пока-пока.
この夏、3年前と同じような猛暑となった場合でも、全国では電力の余力が6.3%確保できるとした見通しが示され、が初めて示されました。それ。